Сьогодні п'ятниця. Відео «Останні новини України». Що в нас відбувалося ввечері та вночі? Дуже сильно масовано обстріляли місто Суми, набили по будинкам житловим, є постраждалі, багато постраждалих. Також були удари по залізниці в Сумах і Харківщина, Лозова. Кошмарили Чернігів область, били Краматорськ, Слов'янськ, там є теж постраждали, Слов'янська ТЕС, чи ТЕЦ, ну, в общем, енергосистема. Запоріжжя били кабами, ну і на Дніпро теж летіло, летіла балістика і оцей реактивний каб. Кошмарили Суми, Чернігів, Краматорськ, Слов'янськ, Запоріжжя, Дніпро, Лозова, ну може там ще якісь міста, може я щось пропустила. Оце все кошмарили. Я хочу окремо на оці міста зробити розклад. Там ще добавлю деякі невеличкі, такі як Ізюм, в Сумщині там Конотоп, в Чернігівщині Ніжин, і зроблю окремий розклад на листопад. Оці всі міста. Так, давайте, давайте далі. Значить, вчора ось ця заява, що Росія готова припинити бойові дії на п'ять-шість годин. Ну, ну і що далі? А Путін наказав забезпечити безперешкодний проїзд іноземних, іноземних журналістів до Покровська, Мирнограда та Куп'янська, щоб всі подивилися, зробили відео і показали всьому світу, що там, що там відбувається. Да? Путін стверджує, що там наші заблоковані, тобто кільце. Наші Збройні сили кажуть, да, там важко, там дуже важко, дуже важко з логістикою, але кільця немає. Так, що це за заява така Путіна, що він наказав, готовий наказати припинити бойові дії на п'ять-шість годин, пропустити іноземних журналістів, щоб ті прийшли, подивилися, що відбувається Покровськ, Мирноград і Куп'янськ. Що це за заява така Путіна? Війна. Що він перемагає? Що він там перемагає? Він хоче запустити туди іноземних журналістів, і щоб весь світ побачив, і щоб, щоб Трамп побачив, щоб США побачило, щоб Європа побачила, що він перемагає, диявол перемагає на фронті, у війні. Тобто скоро ці міста будуть його. Це все до зустрічі, це його плани до зустрічі. Він готувався до цього, він хотів захопити якісь великі міста, такі як Куп'янськ, Мирноград, ну і особливо Покровськ. А ще інформація залякувального характеру від диявола. Робота.
Сонце. Показати всьому світу, що я перемагаю. А насправді, що там відбувається? Насправді. Покажіть, будь ласка, насправді, що відбувається? Чи дійсно Збройні Сили України заблоковані в Покровську, Мирнограді та Куп'янську? Чи дійсно немає виходу нашим Збройним силам України з Покровська, Мирнограда та Куп'янська? Імператор. Чи дійсно хитрість, немає смерть, тупік, десять мечів? Чи дійсно немає виходу? Ну там дуже важко. Смерть, десять мечів, тупік. Намагаються покращити. Дивіться, оточення, диявол і страх. Тобто оця заява, що ми зараз чуємо від Росії, що наші в оточенні сто відсотків з усіх сторін, ні, це неправда, це залякування. Там важко, падає смерть, десять мечів. Зараз, давайте подивимося, Надо, треба дивитись окремо. Покажіть, будь ласка, Покровськ. Чи дійсно, покажіть, будь ласка, Покровськ і що Збройні Сили України? Що, що, яка в них, яка ситуація? Збройні Сили України, місто Покровськ, Донеччина, яка в них ситуація? Україна, диявол, сонце, дурень. Ну, ви знаєте, вони чекають отримання якоїсь дуже великої підтримки. Наші. Оточення і страх. Робота. Дивіться, оточення нема, але може бути, якщо не прийде допомога, підтримка. Працюють над тим, щоб не було оцього оточення. Кольца. Що чекає далі Збройні Сили України на Покровському напрямку, в місті Покровськ? Смерть. Очікуйте смерть. Багато, багато жертв. Ресурс. Все одно має прийти ресурс і допомога. Шляхи дороги обстрілюють, показує так. Захищають. Захист дому. Тобто вищий суд і захист дому. Дуже, дуже важливе місто Покровськ. Це стратегічно важливе місто. Все одно є хитрість і обман.
Дуже складно, дуже важко. Я вже питала я не один раз. Ану, Росія, що чекає Росію, російська армія, і що її там чекає місто Покровськ? Російська армія, і що чекає її в місті Покровськ, Донеччина. Зірка, це їхня ціль номер один, Покровськ. Дуже їх там багато, вони туди прям масово пруть. Але їм теж страшно, їм страшно, страх колесниці. Тобто вони лізуть, їх знищують, вони лізуть, їх знищують. Обмеження. Їх чекає обмеження, їх чекає поразка. Що ще їх чекає, Росію? Плани, тупікові плани, очікуйте смерть. І теж очікуйте смерть. Смерть з обох сторін. Ну, тобто там відбувається просто якась бойня. Уход диявола і розбите серце. Уход диявола, отход диявола і розбите серце. Я розумію, що це звучить фантастично, але ось так показую. Якщо наші отримають допомогу якусь таку дуже, як вони реально її чекають, та вона вже мала бути там, то зможуть їх трошечки відтіснити, відбити. Так, ну, Мирноград, чи, а ну покажіть, чи Мирноград і Збройні Сили України, що там з ними? Мирноград і Збройні Сили України. Ну, захищають, карта захисту. Ну, захищають. Ну, я не знаю, тут не, немає оточення. Ну, не показує. І давайте Куп'янськ. Куп'янськ, що там наші Збройні, Збройні Сили України? Куп'янськ, я вже кожен день про це питаю. Куп'янськ, що там наші Збройні Сили України? Ілюзія шляхів, хитрість, обман диявола, сонце. В Куп'янську важко, а ну, і теж чекають якусь допомогу, підтримку, оточення дому, очікується оточення. Тобто очікується оточення. Перерізка якоїсь дороги. Оце і в Покровське, і в Куп'янське. Можливо, оточення, можливо, можливо. Мабуть, Путіну доповіли, що скоро буде оточення, скоро ми переможемо і всіх, коротше, З С У візьмемо в оточення у всіх цих містах. Мабуть, йому це сказали наперед. Да? Тобто інформація була для Путіна наперед. І він же ж такий же ж, давайте я вже все в оточенні, все, ну мені ж сказали, що в оточенні. А насправді це вони йому як наперед сказали. Насправді ще цього немає, а вони вже наперед йому сказали. Ось так показує. Військові закликають не повторювати заяв російської пропаганди щодо Покровську. Ну, це те, що я зараз розбирала. Оперативне командування «Схід» закликає не повторювати те, що кажуть, що наші в оточенні на Покровську. Наші Збройні сили, дійсно, там дуже важко, логістика, складна ситуація, багато ворожого F P V в місті. Проте Ми робимо все можливе. Це каже командування, оперативне командування «Схід». В місті проводяться ударно-пошукові роботи, пошук ворожих оцих Д Р Г. В общем, дуже складно, важко, але ми не в оточенні. Давайте спитаємо, чи правду каже П В К, оперативне командування «Схід». Правду каже, що Покровськ не в оточенні. Розпач, сила, зміни, робота по правосуддю. Ну, що вони можуть сказати? Йде робота по правосуддю і про і захист, дев'ять жезлів, утримання своїх кордонів, утримання своєї території. І таємниця, закривається розклад таємницею. Да, там багато втрат, там дуже важко і дуже складно, але вони все все одно не скажуть, тому що це таємниця, військова таємниця. Ну, ну що вони мають сказати? Оце вони так сказали. Там поки що ось карта, бачите, захищаємо свою територію, кордони, відбиваємось, як можемо. Так, Німеччина закупить дванадцять тисяч дронів «Камікадзе», частина з яких буде захищати кордон з Росією. Ну, це вже, це вже, це вже йде все до закінчення, чи що? Чи саме зараз? Німеччина закупить, закупить дванадцять тисяч дронів «Камікадзе», які будуть захищати кордони з Росією. Це коли буде? Диявол, сила і хитрість. Вищий суд. Це вже після зустрічі чи як? Ну да, після досягнення якихось певних там прогресів в плані миру і трансформації. Це буде, як знаєте, ну, контроль кордону. Там літають дрони, контролюють все. Хоча дрони камікадзе, вони повинні знищувати оці шахеди. Ну, в общем, ну, показує, що це ближче до якихось там м- кроків по наближенню, до наближення миру. Може, це стосується цього плану миру, дванадцять пунктів. Ну, щось таке. Далі, мені ось подобається все знов більше і більше. Одне й те саме. Якщо ви живете у великому місті, на зиму краще переїхати до села. Можуть бути серйозні проблеми зі світлом. Росія прагне зруйнувати всю енергосистему України, щоб спричинити масштабний блекаут. Таке відчуття, ніби в селі не буде блекауту. Да? Блекаут буде тільки в місті. Ну, я розумію, в селі, в селі гарно можна вийти, там, костер розвести, там щось, сосиски пожарить, ну і так далі. Ну, я розумію. Ну, але великі міста.
Як може вистачити міста в селі, місця, да? Ну, порівняйте, велике місто, да, і якесь там, ну, і якісь там села. Так, значить, це каже, це каже екс-міністр енергетики Іван, Іван Плачков. Каже, що всі, хто живуть у великих містах, на зиму краще переїхати до, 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 до села, що будуть серйозні проблеми зі світлом. Скільки вже таких заяв було, я не знаю, наверное, штук п'ять. І Безугла казала, і один, і другий, і третій. Таємниця, минуле, ну да, таємниця, минуле, відлюдник, ну да, відлюдник, ну, Україна, пасив, відлюдник. Це немає світла в Україні, нібито буде дуже складно, важко. Да, складно зірка, і не тільки зірка, не, не, не тільки світло, а ще й вода, і газ, і тепло. Але обмеження, ну обмеження, да. Дім, бажання, вищий суд. Ну, це, знаєте, це якось підготовка людей до болісних ударів. Підготовка людей, заляка, залякування, ну не те, що залякування, давайте так, попередження про те, що може бути, да? Удари в серце, ну якось, щоб потім не було питань. Попередження людей про те, що будуть проблеми з, з усім. І світло, і тепло, і вода, і газ. Так, ладно. Чи вдасться Росії спричинити масштабний блекаут на території України? Ви ж бачили, да, як вчора вони били? Чітко, ну, не чітко, ну, більшість навіть кінжали полетіли, да? Е, бурштин, якась там е, теплостанція в, у Львівській області, туди ніколи нічого не летіло. І Ладижин, Вінниччина, мені здається, туди теж ніколи нічого не летіло, да? Вони почали бити туди, куди практично ніколи нічого не летіло. В них чіткий план – знищити енерготеплосистему. Чи вдасться Росії зруйнувати нашу енергосистему, щоб спричинити масштабний блекаут? Росії це вдасться? Вони це роблять, дорога, шлях, план, але він на пасиві. М-м. На пасиві. Але обстрілювати будуть. Але масштабний, як спитала, уход від цього. М-м. Ні, не вдасться.
А взагалі-то їхня мета масштабного блекауту, знаєте, яка? Ось, ось башня, люди, молодь, щоб вийшли, п'ятірка жезлів. Це коли люди виходять з палками і зносять владу, що все, ми не будемо сидіти без світла, без води, без тепла, ну це понятно. Е, ну хто це витримає, да? Ну там день, два, три, п'ять, а більше. Ось він цією башнею, тобто російська влада намагається підняти всіх людей, всіх нас, щоб ми вийшли, коли будемо, наприклад, сидіти, але такого не буде, без світла, без тепла, без води, і пішли, от, пішли оце з палками, да? З вілами. Їхня мета ось така. Не просто, щоб ми сиділи, занурити, а щоб ми тут, ви почали, почали, поняли, поняли, почали боротися. Ну, як скиду, скинути владу. Їхня мета – скинути владу. В Росії вдасться блекаут повний на території України? України? Ні. Повний ні, але, на жаль, обмеження будуть, їх не уникнути. Та вони і взагалі і зараз є. Ось сьогоднішній день дві черги відключень по Україні. Ну, там по кілька годин. Ну, нічого страшного, а що робити? Що робити? Повністю ні. Далі. Депутати від правлячої, правлячої партії «Слуги народу» кажуть, що заради миру доведеться пожертвувати мовним питанням, ну, тобто російська мова. Цей план, цей пункт є в цьому плані дванадцять, із дванадцяти пунктів, я вчора робила про нього розклад. Про мовне питання. Там мова, мова, церква, і що ще? Вже не пам'ятаю. Мова, церква. <clears throat> Ну, давайте спитаємо. Російська мова. Чи буде вона знов другою, ну, наприклад, давайте другою державною, да? Чи буде, ну, давайте, ну, ну, давайте по-чесному. Є міста, де, где раз, разговаривают на русском языке. Ну, люди намагаються, в основному в них виходить, ось як в мене, суржик, да? Тому що, ну, я живу не на західній частині України. України. Е, такі міста, як Суми, е, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Полтава. Ось тут, в принципі, багато людей розмовляють на російській мові. Або якийсь такий суржик, да, знаєте, або люди стараються перейти. Ну ось, я взагалі вважаю, що кожен має розмовляти так, як йому зручно. І все. Тому що оце, е, коли бачиш, я тобі морду наб'ю, якщо ти не будеш розмовляти чистою українською мовою, ну це теж занадто, да? Так, чи буде е, російська мова другою державною в Україні після закінчення війни? Ч- А ну, баланс.
Друга. Ну да. Я думаю, що багато буде незгодних, звісно. Ну, дивіться, в принципі, другою може бути. Хоча в нас зараз друга – це англійська, правильно, якщо не помиляюсь. Ну, наприклад, хорошо, хай буде третьою. Або перша українська, перша українська буде завжди, друга або третя буде російська. Показую так. Тобто це питання треба балансувати. Це питання треба балансувати. Мені показує так. Понятно, що українська мова, вона буде державна, вона буде на державному рівні, спілкуються на українській мові, в держструктурах, в магазинах, ну, в общем, ви зрозуміли. Але не буде вже такого оцієї, оцього протистояння, да, що ой, ти там щось, ти що там на русском сказав, все, ти там зрадник, да, ти предатель. Ні, такого не буде, треба балансувати це. Я буду, я думаю, що буде або другою, або третьою, тому що друга в нас англійська, ось це, це цей Трамп англійська, а російська буде, наприклад, третьою, да? І все. Ну, тобто це питання має збалансуватися, воно показує так. Так, ще хочу спитати, знаєте що? А, хочу сказати гарні новини, що дрони сьогодні били по енергетиці в Росії. Били по ТЕЦ і били по Ен Пе Зе. ТЕЦ в місті Орел. Частина міста залишилася без світла. Далі Ярославль, горить Ен Пе Зе. І уражено ще підстанцію Володимирська область. Ось так. Ну, тобто, ви обстрілюєте наші енергосистеми. Хорошо, ми будемо ваші обстрілювати. В чому проблема? Далі, оця зустріч, яка відбулася вчора Сі Цзіньпіня і Трампа, тут, значить, аналіз бі бі сі. Вони кажуть, що для Росії ця зустріч повний ноль. Для Росії. Для України, пробачте, для України ця зустріч повний ноль, що Китай вообще не собирається, не збирається допомагати в закінченні війни. Ну, давайте спитаємо. Це аналіз бі бі сі. А ну-ка, покажіть, будь ласка, оця зустріч, яка відбулася вчора, історична зустріч Трамп і Сі Цзіньпін, США та Китай. Вони там розмовляли про свої співпраці, про свої тарифи, а потім розмовляли про Україну. А ну покажіть, чи, як каже аналіз бі бі сі, що для України це ця зустріч повний ноль. Це правда, повний ноль? Смерть. Туз кубків, колісниця, Ну, хитрість в цьому всьому, звісно ж, є і обман. Ну, це ж Китай, вони ж тільки за себе. Але все ж таки, ну, я б не сказала, що повний нуль. Ні, я не згодна з B B C. Тут, в принципі, тут щось почне стосовно ось трансформація, бажання і карта війни. Якось воно має йти до завершення. Ану, покажіть мені, будь ласка, Сі Цзіньпін на всій колоді. Сі Цзіньпін після зустрічі і розмови з Дональдом Трампом стосовно України. Сі Цзіньпін після, розустрі... після зустрічі та розмови з Дональдом Трампом вчора. Ану, покажіть, що він буде робити по відношенню до Росії та Путіна. Він там сказав, що буду, ми будемо співпрацювати і я буду допомагати. Що він буде робити? Ну, йому треба територія, йому треба Паж Пентаклі. Китаю треба Донецька область, ну і ще там шматок Запорізької. Їм, йому треба Паж Пентаклі. Йому, да, Росія, Паж Пентаклі, кордони. Дивіться, він згоден, Сі Цзіньпін згоден, щоб була зупинка по лінії фронту. Але трошечки ще треба добрати. Ну, тобто Покровськ, щось ще треба взяти. Мабуть, там щось є таке, що їм дуже треба. А далі що буде робити? А далі в нього хитрість і ілюзія по відношенню до Росії. В Китаї свій хитрий план. А ну, ще раз, покажіть, що буде робити Сі Цзіньпін по відношенню до Росії після того, як вони поговорили з Путіним про Україну. Маг, страх, війна, е, мир, сила. Він, він реально може вплинути на Росію, щоб е, Росія погодилась на закінчення. Реально можуть. Трамп, туди-сюди, хитрість, правосуддя в домі. Що він буде робити, цей Сі Цзіньпін? Перемога, сонце, робота. Все одно тут мають віддати території. Війна, військові. Він може повпливати, але ми повинні віддати, віддати території. Бо йому, ну бо він вже там практично розпочав видобуток корисних копалин. Без територій не буде діла. Ну, тобто, або віддаєш, або війна буде тривати і тривати, і тривати. Показую так. Так, і останнє давайте. Масовий протест проти призову в армію почався в Ізраїлі. Ультра, ультраортодоксальні євреї Оці, які супервіруючі, мітингують проти військової служби, тому що змінили там якісь правила, що суворо релігійних раніше не брали, а тепер беруть. І вони вийшли на мітинг. Там реально стільки людей, їх там стільки, до чого це все призведе. Понятне діло, що ні- ніхто не хоче йти на війну, нібито наші всі хочуть, да? До чого це призведе? Плани, агресія, десять мечів, бажання. Вони не хочуть вмирати. Ось, бачите, ніхто. А хто хоче вмирати? Хто хоче, покажіть мені пальцем, хто хоче вмирати. Вони не хочуть йти на війну, вони не хочуть захищати, вони не хочуть вмирати. Не хочуть, щоб е, змінили, як було раніше, щоб відбулися зміни. І вони будуть виходити до останнього, пок- поки від них не відчепляться. Ось такі справи. Всім тихого дня.